Понад сотню тисяч українців стали жертвами работоргівлі за роки незалежності. Про це заявляють в Міжнародній організації міграції. Експерти наголошують на тому, що тенденції торгівлі людьми змінюються. Якщо раніше торгували переважно жінками та продавали їх в сексуальне рабство, то зараз все більше українців продають для трудової експлуатації. Люди стають жертвами цієї проблеми як у себе вдома, так і в Росії, Польщі, Іраку, Туреччині, Іспанії, Італії, Британії та інших країнах.
They have been sold into forced labor or prostitution, sent on the streets to beg, lured into selling their organs in more than sixty countries around the world, or actually in Ukraine.
Їх продавали для заняття проституцією, примусового жебракування та примусової праці чи торгівлі з метою вилучення органів. Коли йдеться про торгівлю людьми, від якої страждають українці, то варто зазначити, країнами призначення були понад шістдесят держав в усьому світі і має місце експлуатація на території України. Картина торгівлі людьми змінюється.
Although the picture is changing, labor exploitation is today the predominant form of human trafficking in Ukraine.
Сьогодні говоримо про те, що головною формою є торгівля людьми з метою примусової праці. Це при тому, що суспільство вважає цей вид злочину виключно як торгівлю жінками для проституції.
Most people still associate with young women for forced pros- prostitution.
В групі ризику стати жертвою трудової експлуатації, кажуть в Міжнародній організації міграції, українці із сільських місцевостей з обмеженим доступом до інформації та працевлаштування. Серед потерпілих від работоргівців стає все більше чоловіків. За оцінками організації, торік близько шістдесят п'ять відсотків постраждалих від сучасного рабства експлуатувались в Росії. В країнах Європейського Союзу та Заходу таких людей було близько вісімнадцять відсотків, а в Україні – сімнадцять відсотків. В Івано-Франківській ОДА зізнаються, в країні дійсно існує трудова експлуатація, щоправда прихована, йдеться про зарплату в конвертах.
Тому що людина позбавляється права на пенсійне забезпечення, коли настає цей період. Тобто, практично кажучи, в цій частині її експлуатували, бо не відшкодовується вкладена праця в ті товари, які давно продані. Чому ми так різко зараз займаємося цим питанням?
Прикарпаття – один із чотирьох регіонів України, де останні чотири роки впроваджується проект попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад. Його мета – сприяти зменшенню кореневих причин торгівлі людьми шляхом надання доступу до інформації щодо безпечної міграції. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.